Всім вітання, ми з України, але тимчасово проживаємо в Данії. Давно ми не показували, що ми беремо в соціальному магазині, бо давно туди не ходили. А сьогодні чоловік сходив, і я хочу вам показати. Так, ну, по-перше, нам дали ось такі булки. Так, салат. В пакеті у нас завжди. Тут у нас морква, помідори, огірок, яблуко, перець, лайм. Так. Ось тут це у нас ми купили сосиски. Тому що наші діти нічого не хочуть брати з собою до школи, то хоча б робимо різні бутерброди з яйцем, жаримо гарячі бутерброди, хоч щось буде їсти. Забігай быстренько, я зараз дам. Ось дали ось таке печиво з бананами. Соломійка дуже хоче. На, бери. Іди відкривай. Що, треба було плакати? На, тримай, біжи хлопців пригости. Такі там печива з бананами. Закінчилося свято Хеллоуіна, і тепер вони їх по знижках розпродають, а то й, бачите, соціальні магазини видають. Ось такі сніданки, але наші діти як сніданок його не їдять. Да я його не люблю, воно настільки швидко розтворюється і несмачне. Вони його їдять сухим. Такі сніданки. Так, ось до булочки ми робимо їм ось такі хот-доги в школу. Так, грибочки нам дали.
Мам, дивіться.
Угу, іди їж, біжи всіх пригости.
Я вже пригостила.
Картопля. Біжи, зайчик, бо ти кашляєш. Так, дали нам ось брокколі і кольорову капусту. Сьогодні приготуємо. Що? Біжи швиденько. Так, знову дали салат, листя, будемо робити салати. Так, щось дали. Не знаю, якийсь лаваш, щось випікати.
Ну, це Типа основа на піцу.
з яйцями. Ну, це не, там не піца, щось інше. Таких дві штуки дали. Трошечки, бачите, воно поламалося.
Ну, вона завжди каже, типа, ну, Піца, да.
Піца, да. Ну, взагалі-то пишеться піца. Ну, щось придумаємо. Так, дали нам яйця по 4 штучки. Так?
Да. Ну, я не знаю, чи там 4.
Глянемо, чи по 4, бо буває, що там не, да, по 4. Дві упаковки яєць, 8 яєць, до речі, 10 яєць, 25 крон. Так, намазку дали.
Це дуже смачна намазка. Це ікра тут, краби. Дуже смачна. Діти не їдять, а ми таке їмо. Ще одна ось така намазка. Так. Ще одну капустину нам дали. Так, дали нам бурячок, зваримо червоний борщ. До речі, тут, зараз вам покажу, так ось бурячок ще. Лоє, цибулька. Почекай хвилинку. До речі, я не знаю, але мені здається, що датчани їдять солодкий буряк, звичайний сахарний буряк, цукровий, як у нас. Тому що вони його і продають, і дають. Ну, це нам один попався такий цукровий. Я не знаю, що вони з ним роблять, але, напевно, їдять. Треба поцікавитися. Так, дали ось таке печиво. Покладемо Соломійки в садочок. Буде дуже цікаво, якраз в понеділок їй дам. Ще салат дали. Так, дали нам варення з вишні. Смачне варення. Ми торт готували з такою начинкою. Банан і м'ясо. Ось сьогодні що ми отримали на розпаковці. Всім бажаю гарного і мирного дня. До нових зустрічей.